Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми вирішимо одне непросте і надзвичайно цікаве питання, яке турбує багатьох водіїв. Який покажчик повороту потрібно вмикати при в'їзді на кругове перехрестя? Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля увімкнув правильний покажчик повороту в зображеній ситуації. Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій синьої автівки. 3. Обидва водії увімкнули правильні покажчики. Та 4. Вмикати покажчик повороту в цій ситуації не потрібно. А от що обов'язково потрібно кожному водієві, так це його автоцивілка. І найкращий застосунок для оформлення та зберігання вашої цивілки – це беззаперечно Hotline Finance. І для вас, друзі, є вигідна пропозиція. Оформлюючи вашу наступну страховку на Hotline Finance, не забудьте вказати мій промокод ZP10, який дарує вам знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Окрім того, що Hotline Finance – це вигідно, це також швидко та зручно. Адже у застосунку ви можете порівняти автоцивілки від різних компаній та обрати найкращий для вас варіант всього лише за 5 хвилин. І після оплати страховка вже у застосунку разом з інструкціями дій при ДТП та контактами страхової компанії. Усім раджу застосунок Hotline Finance. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер ми переходимо до розбору. Отож, який покажчик повороту треба вмикати, в'їжджаючи на коло? Часто можна побачити, що при в'їзді на кругове перехрестя одні автомобілі вмикають лівий покажчик повороту, одні вмикають правий, а ще інші взагалі не вмикають. Чому ж так та як насправді потрібно робити? А насправді різні фахівці висловлюють з цього питання кардинально протилежні думки. Наприклад, різні інформаційні портали детально із посиланням на норми закону обґрунтовують, чому при в'їзді на кільце покажчик повороту ліворуч не потрібно вмикати. Але в той же час деякі автоінструктори переконливо наголошують на необхідності вмикання лівого поворотника у такій ситуації. Існують також думки, що лівий покажчик повороту додатково інформує інших учасників, тобто щоб всі гарантовано зрозуміли, що водій буде їхати по кільцю і не поверне на першому з'їзді праворуч на виїзд з кільця. Але що насамперед з цього приводу каже закон? Знаходимо в правилах розділ 9, який називається «Попереджувальні сигнали».
Тут в пункті 9.2 передбачено виключний перелік підстав, коли водій повинен подавати попереджувальні сигнали світловими покажчиками повороту відповідного напрямку. А саме перед початком руху і зупинкою, та перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Інших підстав для увімкнення покажчика повороту у правилах дорожнього руху не прописано. Тепер повертаємося до наших кругових перехресть. Але спочатку я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі під цим відео. Величезне вам всім дякую і повертаємося до наших кругових перехресть. Так от, вони позначаються відповідними дорожніми знаками 4-10 круговий рух. Відповідно до правил дорожнього руху, дорожній знак 4-10 круговий рух вимагає об'їзду клумби, ну або ж центрального острівця в напрямку, показаному стрілками на перехресті з круговим рухом. Наголосимо, що даний знак вимагає не перестроювання, не повороту і не розвороту. Він вимагає об'їзду клумби, ну або ж центрального острівця. Тому правила дорожнього руху при в'їзді на перехрестя з круговим рухом не вимагають подавати сигнали світловими покажчиками повороту. Ще одним невеличким аргументом на користь цього твердження є наступне. Пункт 10.4 правил дорожнього руху вимагає від водіїв перед поворотом праворуч, ліворуч чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, що призначена для руху у цьому напрямку. І винятком є в'їзд на кругове перехрестя. Ну або ж коли напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, установленому конфігурацією проїзної частини, дорожніми знаками чи розміткою. Таким чином, напрямок руху при заїзді на перехрестя з круговим рухом визначається дорожньою розміткою і можливий лише в одному напрямку. Дана обставина ще раз підтверджує, що при в'їзді на кільце не потрібно подавати попереджувальні сигнали світловими покажчиками повороту відповідного напрямку, адже не здійснюється ані перестроювання, ані поворот, ані розворот. Це пов'язано з тим, що у водія можливий виключно єдиний варіант руху згідно з дорожньою розміткою. Дане питання, тобто питання, який же покажчик повороту потрібно вмикати при в'їзді на кільце, неодноразово розглядалося апеляційними адміністративними судами. Зокрема, в деяких справах водії отримали штрафи поліції за те, що не увімкнули покажчики повороту лівого напрямку при в'їзді на перехрестя з круговим рухом. Однак суди визнали, що водії діяли правильно, так як передбачено у правилах дорожнього руху.
За наслідками розгляду цих справ, судами було скасовано штрафи поліції за неувімкнення покажчика повороту ліворуч при в'їзді на кругове перехрестя. Таким чином, при в'їзді на перехрестя з круговим рухом правила дорожнього руху не вимагають вмикати будь-яких покажчиків поворотів – ні лівого, ні правого. А от при виїзді з кільця водій повертає праворуч. А отже, відповідно до правил дорожнього руху і пункту 9.2 водій повинен увімкнути покажчик повороту напрямку праворуч. Ну а я вітаю усіх, хто впорався з цим непростим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.